Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях Микола Тимошик, доктор філологічних наук, професор, журналіст, публіцист, письменник і дослідник історії буковинської преси. Ну, я додав ось ваш перелік регалій, ось не випадково ось саме оце, от, що досліджуєте нашу пресу, історію чернівецької, буковинської періодики, адже саме з цим ви приїхали зараз на Буковину, презентувавши першу частину видання «Змосковлення Буковини». Про це, власне, і поговоримо. Вітаю вас.
Охоче, пане Вадиме, добрий день. Вітаю буковинських глядачів. Дуже радий бути в цій студії вже не перший раз, але з такою книжкою, з такою темою вперше.
Книга присвячена тому, як становилася на Буковині преса в період радянської окупації. Це від 40-го року і далі до незалежності.
Ну, маленьке уточнення, не зовсім преса, тому що, в принципі, на прикладі преси, на прикладі архівів проблема ширша. Проблема якраз у тому головному слові, що складає назву моєї книжки «Змосковлення». Якщо дивитися взагалі на нашу долю українську, яка завжди йшла з долею того нібито старшого брата, так нам принаймні останніх 80 совєтських років переконували, то головними такими наративними моментами, головними ключовими словами в нашій долі і у нашому визначенні, куди ми йдемо, я би визначив такі. Це спочатку була більшовізація, далі була радянізація, далі була комунізація, далі була русифікація. І ось таки нарешті, коли ми вже стали самими собою, вже 30 років шукаючи себе, хто ми, що ми, ми починаємо думати про те, як нам відмосковитися скоріше. Бо ми говорили, що треба українізуватися, треба нам українізовуватись, ми давно українізовані, ми українці. А от те, що це наше нещастя із цією війною, з усім, це воно пов'язано саме з московленням ментальності передусім, бо якщо от згадати наші попередні війни, наші стосунки з цим старшим братом, то вони починалися, закінчували як? Починалися з масивної пропаганди, візьміть воз'єднання. Ну це ж була вакханалія, як розказували, що ми на колінах клялися російському царю, брехня, тому що такого не було. А візьміть роки більшовізації, коли ми всі вітали Леніна і казали, що він нам землю дасть. Ну не ми, а наші попередники. Так само ми дивимося, як нинішня наша війна і що робиться на Донбасі, ніби теж вітають і визволителів, так би мовити. Тому проблема якраз в усьому змосковленні. Треба було змосковити ментальність, а далі танками іти наступати. Власне, це завжди передавала ідеологія, при цим пропаганда.
І от я намагався розібрати, і тут в основі є два чинники. Є архівні документи і є, власне, та преса, про яку ви сказали.
Нічого не змінилося, змінився тільки час, а методи ті самі.
Абсолютно.
Пропаганда масована, подати місцевому населенню в найкращих позитивних кольорах ті зміни, чи навіть не зміни, а легенди, уявлення про зміни.
Так.
І фактично це саме відбувалося там в середині ХХ століття.
Цілковито, це фактично повторення сценарію, яку московити вже давно запрограмували і дуже сильно втілюють в ідеї розширення своїх кордонів. Тої Великої імперії, яка спочатку 1/6 була, а тепер вже вони взагалі хочуть, очевидно ж, ноги скупати і в океані, і Індійському, і всякому іншому. Це абсолютно політика імперської держави, імперського мислення, великий руський народ і всі околиці. І от таким чином вони кругом йшли. Тільки в 20-х роках вони танками і тими ж бульдозерами йшли методом нахабнішим і сильнішим. Спочатку треба знищити було інтелігенцію, церкву, опозицію, певно, через голодомори, через це все. Тут вони ще нахабніше вели, тому що в них і був досвід. 20-30 роки – це те, що вони бульдозерили центральну і східну Україну. З цими методами вони прийшли фактично спочатку 7 областей Галичини, а далі пішла Буковина в 40-му році, в 45-му Закарпаття. Тому це та ж сама окупація, тільки Прибалтика вже для себе відповідь дала, що це окупація, а ми ще й досі перебуваємо в наративах московських, що, мовляв, це було воз'єднання.
Оці складники, тобто пропаганди радянської, тобто це преса, це інші, ну тоді це було, очевидно, радіо і кіно.
В основному преса, так. Тільки преса, яка мала колосальну вертикаль. Була центральна преса, далі вони робили республіканську пресу, далі вона обласна преса і місцева. У місцеву входили районні газети, багатотиражні газети. Уявляєте, ну, ми не освоїли навіть цей масив, що за цим стояло. Багатотиражні газети існували при промислових підприємствах, навчальних закладах, в МТСах, навіть в колгоспах були газети. А суть пропаганди була однакова, була одна й та ж сама. Методом друкованого слова, методом агітації, пропаганди і організації зомбувати суспільну думку, перетворити людей у слухняне бидло, яке просто виконує ті вказівки, які їм кажуть з Москви через апарати Центрального, тобто Республіканського комітету, в даному разі партії, далі були обкоми, райкоми і первинні партійні організації.
Говорячи про де це ви знаходите матеріали, про архіви, наскільки воно збережено і загалом, тому що ж фактично нібито небагато, ну це менше 100 років пройшло, хоча це вже багато. Але ну, той час ще так, на відстані руки, скажімо так, якщо...
Колосально глибоке питання, я попробую на нього дуже чітко відповісти, роль архівів у поверненні нашої національної пам'яті. Дивіться, це не тільки Властиво для імперської будь-якої держави, це, очевидно, для будь-якого державного утворення властиво знищувати все, що невгодно, але тримати, залишати для своїх же дослідників, для своїх же трубадурів імперії один-два примірники для того, щоб не все знищити. І Російська імперія, і Совєтська, яка пізніше настала після 17 року, було те ж саме. Тобто неугодні речі вони знищували всі, неугодні книжки, прокламації, якісь тексти, судові справи і так далі, все до кореня знищили. Ми можемо наводити масу прикладів цього, коли тиражі 100 тисяч, там 200 тисяч, 50 тисяч, 10 примірників, але один лишали. І от система якраз полягала в тому, що треба створити такі інституції по вертикалі, центральні архіви, республіканські, обласні, районні і так далі, де все це лишалося. Те, що важливо, відправлялося в центр, те, що другорядне, або через копії лишалося тут. І тому те, що ви маєте, а ви маєте ДАЧО, Державний архів Чернівецької області. Це, власне, структура державна, яка опікується всіми документами і не тільки радянського періоду, а й всього того, який був на цій території, починаючи від тих часів, коли там якісь державні утворення були. Тому воно є. І якщо раніше ми говорили про те, що воно було недоступно або доступно для вузького кола людей, передусім це або придворні, або прикормлені чи приручені доктори, професори, доценти, яким можна доручати було опльовувати, наприклад, той же ОУН-УПА, там інші рухи під тому соусі, в якому вигідно було це державі, то сьогодні фактично ми говоримо про те, що архіви починають очищуватись від цієї системи закритості. Тобто колишні спецфонди, а спецфонди – це справді окремі теки, які були подальше заховані, і до них був доступ обмежений, сьогодні вони поступово відкриваються. І от на мою втіху, фактично те, що я хотів от у цій темі, ніяких обмежень не було. Навпаки, були колосальні відкриття, коли, наприклад, багато документів я брав у руки вперше за час їх існування.
Звичайно, це машина. Ідеологічна машина, яка переробляла свідомість там буковинців, скажімо, в даному конкретному випадку. З іншого боку, це було чи не єдине джерело інформації. Адже з тих часів пішло, як написано в газеті, значить воно було.
Так.
Якщо є критика, на неї реагували. Тобто тут закладалася ще й така от річ, як ефективність, якщо це механізм впливу на те, що відбувалося тоді в країні і в області, зокрема.
Ви правильно сказали, пане Вадиме, механізм впливу. І, власне, преса була складником цього механізму, цієї складної машини тоталітарної системи, яка подавляла фактично інакодумство, яка проводила політику одної партії, яка вважала себе, що вона розумніша всіх, і що вона від імені саме цієї партії творилася, власне, будівництво того життя, бо люди ж не тямлять, а от партія тямить, вона найрозумніша, бо вона вибирала найрозумніших.
І тому фактично вся журналістика була побудована таким чином, що туди йшли перевірені люди, вони відповідно мали освіту мати, вони відповідно мали ідеологічну підготовку, це безкінечна вірність ідеям партії, більшовиків і так далі, відповідно проводити цю політику. Знаменита ленінська фраза про те, що журналістики – це коліщатка і гвинтики цієї партійної машини, це одне, і друге, що на 5 літераторів має бути 500 нелітераторів. Тобто має бути актив преси з низів, які мають давати новини, повідомляти гарне життя, там, правильність нашого руху, і, власне, живилася наша більшовицька преса передусім повідомленнями з місць. Був так званий робсількорівський рух, коли люди більш грамотніші, які вміли читати, писати, їх натаскували, їм розказували, як це, що писати, коли писати, про кого писати. Так народилося так зване сексотство, коли тим, хто формував ці робсількорівські рухи, доплачували, давали вказівки, їм дозволяли робити підписи за псевдонімами, для того, щоб внизу них там у селах не було на них нагінок, тому вони були небайдужі там, або по географічному принципу, або за характеристикою рис характеру і так далі. Ось такий був масив людей, які от мусили проводити оцю політику з низів. Це, до речі, ще була одна форма контролю за життям, хто чим думав, які опозиційні думки, окрім агітаторів-пропагандистів, які накривали колгоспи і села, були ще й так звані робсількорі, які фактично були слугами партії народу.
Коли насаджувалась радянська влада, все, навіть в тому числі газета з її назвою, і вона також привезлась. Не можна сказати, що вона починалась, от зрештою з вашого дослідження випливає, та ж сама перша обласна газета «Радянська Буковина», вона зайшла разом з танками.
Однозначно так, мені вдалося чи не першому серед дослідників знайти перший номер, перше число радянської Буковини. Ну, ми всі знаємо, сакральна дата 28 червня 40-го року, приєднання, воз'єднання, радісні, щасливі лиця, танкісти цілують наші буковинці, просять дайте зірку, додому принесу чоловікові, розкажу. Насправді це була колосальна політична брехня, тому що перше число радянської Буковини, яке говорило про те, що трудящі радянської Буковини радо вітають прихід радянських воїнів, творилося не в Чернівцях. Ви знаєте, що газету за день не зробиш. Це телебачення, ви сьогодні записали, мене зараз покажете. Газета робиться принаймні день-два. Матеріали треба зібрати, треба поїхати, розпитати, розшукати, написати, надрукувати, як правило, ну принаймні 2 дні треба для цього. Тому перше число радянської Буковини вийшло у світ 30 червня. І з танків радянських справді його роздавали. Але воно друкувалося в Кам'янці-Подільському. Тобто були заготовлені попередні кліше. Попередня група пропагітів, яких називали, це, як правило, затверджені в ЦК партії в Києві ідеологічні працівники, які прямо з танками в відповідних умовах приїжджали сюди робити, власне, створювати. До речі, вони жили у Тут в готелі «Брістоль», перший колектив редакції газети «Радянська Буковина». І от, власне, заготовки, які вони робили в 39-му році, вони лише міняли, ну, я маю на увазі Львівщина, Франківщина, там 5 галицьких і волинських областей, вони, власне, повторили те ж саме. І от фактично, якщо проаналізувати перші числа радянської Буковини, які вже чернівецького періоду підготовки, бо 30-го вони видали, а вже 2 липня вийшов другий номер, друге число, третє, до речі, газета тоді була щоденна. І от що мені, на що я звернув увагу, от вони ніби роблять репортаж, але не називають прізвищ, пишуть, ну, підставляють імена місцеві, там Івтодія, розказує про те, що там румуни її придавлювали, сьогодні землю отримали, там ще... Тобто не можна перевірити документально, яка людина давала це інтерв'ю. От мене дуже схвилювала одна жінка, яка з трьома дітками, замурзаними, звичайно, підходить до цього радянського червоного бійця і просить: дайте мені зірку, я хочу, я мріяла тримати в хаті замість ікони, розумієте? Це вже потім почалися вірші про те, що ми встаємо і лягаємо із голосом Москви, що вже тепер не Київ слухаємо і не буковинську якусь інформацію, а саме голос Москви, спокійної ночі, малиші, оце все. Це все до цього привчала преса, як не дивно. Хоча, якщо говорити, ну, одним фарбою не можна мазати будь-яке наше життя однозначно, пресі дозволялася певна критика, пресі, через пресу повідомлялися люди про те, що прийшло нове життя. І що важливо, от на початках, більшовики дуже гарно використали тезу «так було, так є», чи «так буде». Тобто на основі, ну, власне, як більшовики в 17-му році переконали селян тому, що земля селянам, фабрики заводам, тобто дешеві гасла, за яким нічого не стояло. І на початках люди повірили, буковинці, можливо, і щиро вітали багато, це правда, з надією на те, що після того тиску, який був попередньо, нове життя почнеться. Але не знали, що йшло за цим.
Але от ви кажете, що не може воно бути або в білих, чи все в чорних тонах. Ну, насправді, як показує вже зараз історія, і навіть тоді, в найважкіші часі терору, ідеологічного пресингу, люди працювали і люди творили, і ці твори все одно залишаються, як в історії, так і там на сторінках, скажімо, тодішніх газет. Ну, власне, от як от це, чи відображено це у вашій книзі, чи ви розповідаєте тільки, що от це робили зайди, це робили чужі люди, а...
Це якраз добре, що ми цю тему підняли, бо я відношусь до тих дослідників, які ніколи не однозначно не кажуть категорично так або категорично ні. Бо наше життя – це не чорне і біле, це передусім напівтони. І тому правда це теж відносна, бо істина може бути тільки справедлива, а правда вона може бути українська, вона може бути московська, вона може бути якогось олігарха і так далі, і кожен буде вважати, що то є правда. Що з пресою? Це фактично пряме і криве дзеркало нашої дійсності. Це фактично правда і кривда, це компроміси і категоричність, це знищення і творення, це, власне, все те, як з чого наше побудоване було наше життя. І навіть якщо зглянути, як хвилеподібно розвивалися наші політичні процеси в зв'язку з епохою Леніна, потім Сталіна, потім Хрущовська відлига, потім Брежнівська, все це хвилями відбувалося в пресі. Адже коли помер цей тиран, а тиран формував свій культ особи, полистаємо ці газети, ми вжахнемося. Тому що всі трудящі радянські Буковини тільки те робили, що схвалювали рішення Сталіна, молилися, дякували великому батькові, писали йому оди, такі як Параска Амбросій. Тут формувався цілий масив письменників, літераторів. Були навіть з Києва і Москви вказівки писати оду на честь Сталіна. Ці оди підписувалися, робилися підписи на них. Буковина в один період зібрала була, здається, 380 тисяч підписів на цих одах. Ну, в Києві це був зразок української інтелігенції, письменників, ті, які були лауреатами премії Шевченківських, Ленінських, Сталінських і так далі. На Буковині це були місцеві письменники. Але у пресі також були і відчувалися свіжі вітри перемін, тому що партія, власне, використовувала пресу для того, щоб переконати людей, що ми боремось за правду, ми боремося за справедливість. Тому була дозована критика. Наприклад, обласній газеті можна було покритикувати якогось секретаря обкому партії, навіть який неправильно розумів партію і так далі, але не можна було критикувати центр, Київ, тобто в Києві все правильно. Районній газеті можна було критикувати на рівні голів колгоспів, бригадирів, оце рівень критики, що колхози погано працюють, що там виробництво, урожай, це їм дозволялося. Але не дозволялося критикувати саму систему. Інколи вони по тих критичних матеріалах визначали, що це нагінки на радянську дійсність, коли перебор ішов. Але найбільше люди повірили у правду на сторінках газети і в тому, що через газету можна добитися правди, це в період Хрущовської відлиги. От справді, коли засудили оці методи, сталінські методи нав'язування одності в усьому, від культури до економіки і так далі, от тоді люди повірили, що за правду можна боротися. Були показові суди, були окремих, влада давала на розтерзання, щоб показати, що вони сякі такі, не розуміють політику партії. Але потім, коли журналісти захопилися сильною критикою колгоспного того ладу, бо люди не звикли працювати в колгоспах. І це і на моїй Чернігівщині, звідки я родом, і тут на Буковині люди це були, земля для них це хазяїн. Я сам, не треба мені казати, коли мені сіяти, орати, не заважайте мені працювати. Так ось тоді журналісти звинувачили в тому, що ви неправильно розумієте політику партії, у вас критиканство, у вас... Тобто не все так просто. Але, вертаючись до вашого питання, хочу сказати, що сьогодні оці підшивки газет, альманахів є хорошим джерелом, дуже неспростовним джерелом хроніки життя Буковини як такої. Адже існувало культурне життя, існували театри, кіно, був якийсь рух молоді, якісь будови робилися. Ми йшли вперед, будували життя, і то була молодість наших батьків, дідів і так далі. Яке воно було?
Це ми можемо певною мірою не тільки з архівних документів побачити, не тільки з розповідів дідусів, бабусів, у яких вибіркова пам'ять, а передусім із шпальт місцевої преси, тому що центральна не писала так багато про Вижницю, про Путилу, про якусь там Чернівецьку вулицю, Кобилянську, це писала місцева преса. І якщо врахувати, що партія засновувала не тільки періодичну пресу, а засновувала альманахи, літературно-художні альманахи, то, власне, отам якраз оту хроніку життя нашого, культурного, спортивного, громадського, господарського, можна дуже добре вивчити, але вивчати треба з розумінням того, під кутом зору, як це подавалося. Були чесні журналісти, були чесні редактори, які правду хотіли писати. Їх знімали з роботи, їх наказували, їх карали. Тобто вся ця картина, вона в архівах простежується, коли ламали долі окремих. Там, оце в другому томі в мене буде доля Володимира Бабляка. Це потрясна доля талановитої людини, яка той талант не могла зреалізувати в тих вузьких рамках. Таких були сотні і десятки. Чесних і правдивих людей, які вірили і думали, що вони друкованим словом служать народові, служать правді.
Ну от я от ще, підходячи до завершення нашої розмови, ще хотів запитати, от, власне, про як було працювати у той період, процитую батькову книжку «Під тягарем подвійної моралі», адже ви також тоді починали ще за тоталітарної системи працювати в буковинській пресі молодим журналістом, працюючи в тій системі і видавати нормальні матеріали. Це можливо було?
Можливо, в дозованій якійсь мірі, можливо, ви згадали Володимира Григоровича, для мене це святий чоловік, це редактор, при якому я прийшов на роботу, і тоді авторитет газети був дуже великий. Показник довіри до газети – це велика кількість листів, люди писали з надією, що газета допоможе. Що стосується його сакраментальної фрази, під якою я готовий зараз підписатися, так, і журналістика, і інтелігенція українська, і митці наші, вони справді були під тягарем подвійної моралі. З одного боку, вони відчували формальний чи навіть неформальний поклик професійний, людський, виражати думки народу, допомагати людям, бо ми ж ніби будували комуністичне майбутнє, в якому за лозунгами мало бути все по справедливості. Ми в це вірили, і багато людей в це вірили, і газета ніби це пропагувала. Особливо, ще раз підкреслюю, це після Хрущовської відлиги, чи період Хрущовської відлиги. Але насправді навіть ті люди не підозрювали, насправді, який йшов тиск, що кожна вільна думка, кожен твір, кожне це все контролювався і пропускався через сито отих пропагітів московських, передусім київських, які посилалися сюди, і в тім числі і на Буковину. І тому справді цей тягар був колосальний. З одного боку, той же редактор, той же керівник будь-якого творчого колективу розумів місію і розумів сутність цієї професії. А сутність професії подавати, ну якщо журналістика, подавати об'єктивну інформацію про життя того ж краю і так далі. З іншого боку, він розплачувався завжди за неправильно зрозумілі акценти, а це завжди пропагіти стежили, бо кожний номер дуже ретельно вичитувався вранці, а перед тим ще й цензор читав його перед друком. Тому справді професія журналіста на той час була дуже і тяжка, і відповідальна, і не всі її витримували. Не всі витримували ці вимоги.
І не всі, можливо, корилися. От навіть у архіві я побачив низку редакторів, які просто посміли казати ні. Казати ні не так, разом з тим це отак, наприклад, на засіданні бюро, що не допускалося взагалі, інколи в публікаціях і так далі. Тобто преса сьогодні є джерелом і такої пізнання саме такої правди, коли можна читати між рядками. Ну, ось, наприклад, маленький приклад. Голод 47-го року на Буковині, він був дуже відчутний. Це, власне, те, що Велика Україна пережила в 32-му, 33-му. І от радянська Буковина пише про те, що на нейтральний матеріал пише, але треба вміти читати, що з Путильського району, трудящі Путильського району направили кілька мішків картоплі у Новоселицький район для того, щоб почати весняні польові роботи. Слухайте, ну хто знає Путилу і знає, як та картопля бідно росте. Тобто доведено було до краю, що навіть у такому картопляному краї, як Новоселицький район, нема картоплі з Путила. Або йде інформація із Сторожинецького району, що на колосні поля вийшли перші сівачі і перші корови коровами сіяли. Тобто поїли коней, поїли, очевидно, ж або здохли, або що. Тобто між такими речами це проходило в пресі. Звичайно, що потім розкумекували, потім наказували тих редакторів. Але навіть під таким кутом зору сьогодні отакі підшивки газети стають джерелом тої правди, яка у прихованій формі, в такій завуальованій, езоповій мові, але вона доходила до людей.
Ну і підсумовуючи нашу розмову сьогоднішню, для чого це дослідження? Адже ж багато кажуть, та ну воно ж не на часі, ну було й було. Давайте дивитися вперед, а не на те, що відбувалося.
Ви знаєте, я знаю ці думки, вони дуже поширені, їх закидають, як правило, вороги українського в Україні. Поки ми не пізнаємо себе, поки ми не з'ясуємо всі чинники, що привели нас до цього нашої байдужості, нашого манкурства, нашого яничарства, нашого малоросійства, поки ми цього не пізнаємо, не зрозуміємо, ми не станемо ніколи народом, ми не станемо нацією і ми не станемо незалежною державою. Цю книжку підстебнула мене, підхльоснула мене війна, тому що черговий ювілей мій, що я собі думаю, ну прийду я на Буковину, піду в архіви, напишу щось таке добре, тепле про молодість, бо я тут життя, молодість провів на Буковині. Але коли я почав читати інформацію, коли орки зайшли вже в Маріуполі, почали палити перші книжки бібліотеки, я зрозумів, що це, власне, та нацифікація, от зміст її ми не осмислили, це взагалі страшне поняття, яке цей Путін придумав, нацифікація, адже за цим стоїть знищення українців як нації. І своєю мовою, культурою, своєю ментальністю, яка абсолютно не схожа на цих так званих наших братів. Але, на жаль, ми маємо Московську церкву, яка отуманила мільйони людей, які кажуть, що ні, це наш конфлікт, це нам треба, це Боже покарання і так далі. Тобто ми маємо дуже розхристане і дуже, ну, будемо так говорити, ще не цілком зріле громадянське суспільство, хоча воно патріотичне, сильне, і це показало, що ми можемо стояти. Тому мені здається, що такі книжки, такі теми, Така проблематика сьогодні дуже на часі. І що цікаво, що це не художня література, це не вигадка мене там як письменника, це документалістика, яка від нас сьогодні не є приступна ще. Ну, ще маленький приклад, наприклад, альманах, присвячений ювілею Федьковича 110-й річниці народження, вийшов у 44-му році. Він був незабаром заборонений і знищений. І в одному примірнику я її знайшов. А чому? А тому, що в цьому альманахові посміли подати те, що Москва не дозволяла подавати. Коли Федькович, як інспектор шкіл, каже, що не можна московські книжки так багато в бібліотеках тримати. Треба українські книжки, треба наших буковинців вчити української мови. Я вже не кажу про те москалисько, як вовчисько, про масу інших речей. І друге, вчена рада Чернівецького університету в 44-му році вийшла з ініціативою присвоїти ім'я університетові, ім'я Федьковича, університет ім'я Федьковича. 44-й рік. Ми знаємо, що була спроба, ну, казали, перша спроба подачі при Горбачові. Неправда. А чому заборонили? Тому що твори Федьковича, тому що висловлення Федьковича не співпадали з тою. Ми не знаємо цієї правди. А це мають дослідники робити, вносити. Це сенсація. Таких сенсацій у цій книжці, яка називається «Ментальність, культура, література», бо ми, власне, говорили про проблематику другої книги. Друга книжка ще не вийшла. Я би дуже хотів, щоб все-таки Буковина спромоглася видати її, вона написана. А перша книжка – це як толочилася наша ментальність, як із нас робили великоросів, як московське нам нав'язували, як воно нас вкорінювалося, як воно з нами зживалося, як з молоком матері, і з тими гімнами, і з тими наративами, які звідти йшли. І от, власне, осмислити це все, це встати з колін, осмислити це, усвідомити, що ми українці, ми непереможні, і ми маємо світле майбутнє. В цьому цілі мого проєкту.
І, власне, що методи ворога не змінилися.
Абсолютно не змінилися, вони ще з більшою затятістю, ще з більшою нахабністю. Вони роблять це. Раніше вони з оглядкою робилися, бо були якісь. Зараз вони бачать непослідовність світу, яку неорганізованість, вагання і так далі, тому вони нахабніють таким чином, що йдуть уперед. Їх треба зупинити. Їх однозначно зупинять українці і Україна.
Ну, звичайно, і тому розуміти, знати, як воно було, для того, щоб воно вже не могло повторитися з нашими дітьми і нащадками, я так розумію.
Однозначно так, тому що оновлення, осмислення цього всього, воно якраз додає силу, воно дає певності і дає віру в нашу перемогу.
А перемога обов'язково буде.
Безумовно.
Дякую вам за розмову. Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.